Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, нарешті наша влада, уряд, Кабінет міністрів України вирішили і розібралися, як в цьому році будуть надаватися субсидії, пільги на придбання рідкого та твердого палива. І там сталися дуже значні зміни в оформленні, отриманні. Та що там розповідати, якщо навіть змінили орган, який буде цим всім займатися, тобто який буде їх назначати і видавати. А якщо змінюється орган, то змінюється, звісно, і вся риторика взаємодії, і всі оці виплати. Давайте ж розберемося, що саме і як буде відбуватися. По-перше, виплату субсидій з 1 жовтня вже буде призначати Пенсійний фонд субсидій і пільг на придбання палива. Так само Пенсійний фонд. Вся виплата переходить до нього. Це з 1 жовтня, а з 1 грудня навіть оформленням також буде займатися Пенсійний фонд. Також створюється єдина база цих всіх субсидіантів, хто отримає якісь виплати допомоги, і по тій базі можна буде оформити собі субсидію з будь-якого куточка України, а не лише в представництві вашого тепер уже пенсійного фонду, а раніше Міністерства соціального захисту населення. Поки що це буде діяти лише для внутрішньо переміщених осіб. Думаю, що в майбутньому для усіх людей. Чому пенсійний фонд, чому це все змінили і як це все буде функціонувати? І як ви будете отримати, тому що це саме головне питання, так? Якби міняйте там, що хочете, але люди повинні знати, чого їм очікувати. І так, чому змінилося? Тому що більшість отримувачів субсидій є пенсіонерами або люди вже похилого віку, і в пенсійному фонді величезні бази, яких всі відомості про цих людей є, де вони проживають, що там, хто де приписаний, який у них дохід, яка у них пенсія. Тобто всі ці відомості наразі вже є в пенсійному фонді, нічого доносити не потрібно. Плюс також з'єднається усе це з базою соціального захисту, так і тоді, володіючи такою уже розширеною базою, пенсійний фонд без проблем зможе призначати, відбирати, давати, оформляти субсидії.
Ось, якось так все воно буде працювати. Чого очікувати людям? По-перше, відразу було заявлено, що усі субсидії, які були того року, в яких людей нічого не змінилося, будуть переоформлені автоматично, і вже пенсійний фонд так само буде їх і надавати. Тим, хто отримував на картку, то і на картку. Тим, хто отримував через Укрпошту, то буде приходити на Укрпошту. Далі, відносно переоформлення усіх, в кого змінилися щось в складові сім'ї, хтось приписався, відписався, помер, народився. Про це я вже також неодноразово говорив. Потрібно терміново переоформити поки що в тому самому органі соціального захисту або в вашому місцевому органі самоврядування, так? І це все переоформити для того, щоб у вас не відібрали дану субсидію. Якщо ви не переоформите, то її просто перестануть виплачувати. Потім потрібно буде все заново поновлювати. Далі, як буде все це відбуватися з 1 грудня, ще ніхто не відповідає, тому що воно тільки переходить до пенсійного фонду. Ну, скоріш за все, вже щоб оформити субсидії, потрібно буде їхати не в Міністерство соціального захисту, а в представництво пенсійного фонду і там все оформляти. Або ж, як і раніше, положать це все на місцеві, там, як би сказати, ради, так, і вони будуть самі документи вже доставляти в пенсійний фонд. Побачимо, як то кажуть, поживемо, побачимо. Ну, бачимо, зміни суттєві. Раніше хотіли, я вже розповідав, що залишити усі ці органи, вірніше, органи і так залишаються, залишити оформлення субсидій в усіх цих органах для того, щоб людина, звернувшись в будь-яке представництво, без проблем могла собі оформити виплату, допомогу, субсидію, будь-яку допомогу від держави, так? І не потрібно було там якусь одну шукати, там другу, туди справочку, ту донеси, туди ту. Зробити єдину базу, де людина, прийшовши, звернувшися, відкриється її повна картина, так? Якщо там чогось не буде вистачати, людина просто донесе дані документи і все. Так, на мою думку, воно було б якось логічніше. І так хотіли зробити. Ну, напевно, якісь поки що є проблеми в реалізації. Тому, як хотілося 2 місяці тому назад, так і зараз уже утвердилось Кабінетом міністрів, все передали до рук Пенсійного фонду. Побачимо, як він справиться з даною функцією, як це все запрацює, так, як буде з фінансуванням. Ну, Буде перерозподіл бюджету, так, соціального захисту перерозподілять в пенсійний фонд, і він буде це все виплачувати. Я ж уважно дивлюся і, як завжди, доносю до вас, щоб ви були в курсі, щоб ви знали, як де що оформити і що куди бігти, кому казати, щоб ця субсидія у вас або залишилась, або оформилась. Тож будемо, як то кажуть, на зв'язочку і уважно про все розповідати. Тому до нової зустрічі!